Військовик Олексій Петров написав про інформаційні атаки Мар'яни Безуглої на головнокомандуючого Валерія Залужного. Так, Мар'яна не боїться жодних авторитетів. Послухайте про це. Дрібні інформаційні атаки на головнокомандуючого ЗСУ генерала Валерія Залужного продовжуються. Для цього, а саме, щоб в будь-який спосіб дискредитувати людину, яка своїми організаційними діями врятувала Україну наприкінці лютого 22-го року, в бій кинули додаткові ресурси. Мар'яна відпочила, трохи зробила перегрупування сил і засобів і знову кинулася в черговий інформаційний галоп на генерала. Мовляв, багато, напевне, часу, прямо години, добре хоч не тижні, Залужний відводить на селфі із різними людьми, зокрема цивільними. Непорядок. Треба ж в цей складний час. Ну і далі традиційне бла-бла-бла в стилі Мар'яни із, так би мовити, фаховими порадами головнокомандувачу. Цікава гра, до речі, можна запросто грати удвох. Наприклад, можна легко нагадати Мар'яні, скільки депутатів Верховної Ради України залишаються в сесійній залі наприкінці кожного засідання. І як же ж так? В країні ж війна. Але їм пофіг. Робочий день закінчився, і вони тупо забивають відомий орган на проблеми країни і армії зокрема. Щось там Мар'яна казала колись про це? Я не пам'ятаю. Можу лише нагадати про покатушки на лижах відомих лижників напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Вони не знали, що через 1,5 місяці буде війна. Вони все чудово знали, бо у них є повний обсяг будь-якої інформації. Тоді що вони робили в Буковелі? Питання риторичне. Хоча треба було в цей час не оковиту сьорбати, а бути в Брюсселі, Вашингтоні, Парижі, Берліні. І якщо би вчинили так, то можливо... Ну, але лижі та оковита виявилися сильнішими, важливішими. Можна ще, наприклад, нагадати Мар'яні про бронежилети з ресор, в яких змушені були йти в бій військові в лютому 22-го, в березні, квітні 22-го року. А чому так? Війна ж почалася не вчора, а ще в 14-му році. І тут раптом таке. Як же так трапилося, що на складах виявилася одна велика дуля? То, напевне, тому, що хтось дуже гарно підготував країну до повномасштабної агресії. Можна ще нагадати про державні оборонні замовлення, які були банально зірвані. У цьому що, теж вам Залужний винен? Якщо на Банковій хтось вирішив, що в українців геть відбило пам'ять, то вони дуже сильно помиляються. І, наприклад, українці дуже гарно пам'ятають слова ще одного слуги народу Гетьманцева про, мовляв, політичний піар. Так він відповів на вимогу декількох політичних сил терміново збільшити бюджет армії. Тоді до повномасштабної агресії залишилося, ну ви знаєте.
А тепер от, бачите, генерал їм не такий, той генерал чи інший генерал. Та ви мали би взагалі-то щодня бігати в церкву і молитися, що 23 лютого 22 року саме Залужний був на посаді главкома, а не хтось інший, більш слухняний Банковій. Хоча, може, і був задум такий саме в когось у високому кабінеті, але щось пішло не так, і генерал Валерій Залужний не став перелякано радитися із фаховими наполеонами, що ж йому робити. Навпаки, він, нікого не питаючи, вчинив як справжній главком, покликав Муженка, Забродського і інших, до речі, незручних Банковій генералів, покликав їх рятувати країну. І вони разом із військом це зробили. Вони разом із військом, або військо разом із ними, а не купа зелених політиків, які готували країну до шашликів, а потім усі розбіглися. На століття тепер наперед запам'ятаємо ті довбані шашлики.